Особливості роботи на біговій доріжці. На наших бігових доріжках існує кнопка екстреного тормозу для того, щоб зупинитися в будь-який момент і не шукати кнопки на табло. Вона знаходиться на поручні тренажера зліва. Перед початком руху, перед включенням ставте ноги на нерухомі частини платформи по обидва боки. Починайте рух тільки тоді, коли дорожка вже увімкнулась. Коли рухаєтесь на доріжці, намагайтесь бути в межах поручнів. Найпростіший спосіб увімкнути доріжку – це натиснути кнопку Quick Start. Доріжка дозволяє піднімати або опускати платформу. Коли ви ходите, виставляйте хоча б 1%, тоді доріжка зустрічає ногу раніше. Це зменшує удар на коліно. Швидкість можна додавати як поступово кнопками плюс та мінус, так і на табло одразу цифрами. Тоді доріжка робить ту швидкість, яку ви задаєте. Зупиняється програма натисненням на кнопку Стоп. Аби перезавантажити доріжку, натискайте на кнопку Стоп декілька разів. Доріжка має деякі програми, але всі вони розподіляються на непреривні або на інтервальні. Для того, щоб обрати програму, натискайте на той значок, якому вона співпадає. Вона попросить ввести вашу вагу в кілограмах, час тренування, максимальну швидкість, з якою ви плануєте рухатись по доріжці, та максимальний кут підйому. На табло вона покаже, скільки буде інтервалів підняття навантаження і коли вона буде знижувати інтенсивність. Нагадую, що при виконанні будь-яких програм на доріжці рухатись потрібно амплітудно. Ваші гомілки допрацьовують постійно, стопа допрацьовує рух і штовхає вас вперед. Це дозволить вам максимально підключити групи м'язів. Також зауважте, що в будь-якому разі, коли ви стомились або вам потрібно зупинити доріжку, ви натискаєте на кнопку «Стоп» і тримайте за поручні і ставте ноги на нерухомі частини платформи. Це дасть безпеку.